Вітаю, друзі! З вами Галина Олексіївна. Сьогодні урок алгебри в 11 класі рівень стандарт на тему показникова функція, її властивості і графік. Спочатку дамо означення. Показниковою функцією називається функція виду y дорівнює a в степені x, де a більше нуля і a не дорівнює 1. Наприклад, y дорівнює 2 в степені x, y дорівнює 1 друга в степені x, y дорівнює 3 у степені x. Цікаво, що при а дорівнює 1, y дорівнює а в степені x дорівнює одиниці у степені x. Тобто ми бачимо, що y дорівнює 1 для всіх іксів, які належать множині дійсних чисел. Графіком такої функції буде пряма лінія, тому надалі ми такого випадку розглядати не будемо. А при а більшому нуля вираз а в степені х означений при всіх х, що належать множині дійсних чисел. Тому область визначення показникової функції y дорівнює а в степені х є всі дійсні числа. І ось для прикладу показано, що можна обчислити значення 2 в третьому степені, 2 у мінус п'ятому степені, 2 в степені 1 друга, це буде корінь квадратний із 2, 2 в нульовому, це буде одиниця, 2 в степені мінус 1 третя дорівнюватиме 1, що ділиться на 2 в степені 1 третя, або це буде 1, що ділиться на корінь третього степеня із 2. Давайте складемо таблицю деяких значень функцій y дорівнює 2 в степені х та y дорівнює 1 друга у степені х. І так, 2 у мінус третьому степені буде дорівнювати 1, що ділиться на 2 в третьому степені, дорівнює 1 восьмій. Відповідно, 1 друга у мінус третьому степені це буде 2 у кубі і буде дорівнювати 8. І давайте ми ці значення запишемо в таблицю, а також аналогічно обчислимо всі інші значення. Одержали таблицю значень функції і можемо побудувати графіки. Позначили ці точки на координатних площинах і сполучили їх плавною лінією. Зауважимо, що графік функції y дорівнює 1 друга у степені х можна одержати з графіка функції y дорівнює 2 в степені х за допомогою геометричних перетворень. Приймемо f від x дорівнює 2 у степені х. Тоді 1 друга в степені х дорівнює 1, що ділиться на 2 в степені х, дорівнює 2 у степені мінус х, а це дорівнює f від мінус х.
Отже, графік функції y дорівнює 1 друга в степені х симетричний графіку функції y дорівнює 2 в степені х відносно осі OY. Ну і скажу, що графік показникової функції називається експонентою. А тепер ми можемо твердити, що графіки функцій при а більшому одиниці будуть всі подібні до графіка функції y дорівнює 2 в степені х, і, відповідно, графіки функцій, коли а буде в межах від 0 до 1, буде подібний до графіка функції y дорівнює 1 друга в степені х. І ми можемо зараз описати на основі цих графіків всі властивості показникової функції. І так, перше, область визначення, ми вже це пояснювали, буде множина дійсних чисел, тобто х належить R. Область значень позначається E від F, y більше нуля, або ми записали y належить проміжку від нуля до плюс нескінченності. Третя властивість – функція наша ні парна, ні непарна. Давайте хвилинку зупинимося і пояснимо це. Дивіться, f від мінус х дорівнює а в степені мінус х, а це дорівнює одиниця, що ділиться на а в степені х, тобто не дорівнює f від х. Що це означає? Це означає, що наша функція не є парною. А також можна твердити, що f від мінус х і не дорівнює мінус f від х. Чому саме? Адже f від мінус х це буде а в степені мінус х і більше нуля, відповідно, мінус f від х буде дорівнювати мінус а в степені х, а це буде менше нуля. Отже, повторимо ще раз, що наша функція є ні парною, ні непарною. Наступна властивість четверта – точки перетину з осями координат. І так, з вісю ОY функція завжди має точку перетину, і координати цієї точки будуть 0 і 1. Тобто х дорівнює 0, y дорівнює 1. І на другому графіку ми бачимо, що теж така точка існує. А з вісю ОХ точок перетину немає. Проміжки зростання і спадання, п'ята властивість. Розуміємо, що при а більшому одиниці, ось ми бачимо цей графік зліва, функція y дорівнює а в степені х зростає на всій області визначення. А при а в межах від 0 до 1, ми бачимо цей графік на екрані справа, функція y дорівнює а в степені х спадає на всій області визначення. Шоста властивість – проміжки знакосталості. Ну, в нашому випадку y більше нуля при всіх значеннях х, які належать області визначення. Сьома властивість. Найбільше чи найменше значення. Ну, зрозуміло, що ні найбільшого, ні найменшого значення наша функція не має. Ну і восьма властивість, адже ця властивість буде використовуватися і при розв'язуванні показникових рівнянь, і нерівностей. Ось такі властивості, які вже вам відомі, адже ми їх вже не один раз вивчали. А тепер давайте розв'яжемо декілька вправ на ось властивості показникової функції. Вправа номер 1.1. Укажіть, які з заданих функцій зростають, а які спадають. І так, перший приклад, y дорівнює 4 в степені х. Бачимо, що основа 4 більше одиниці, отже, функція зростає. Далі y дорівнює 2 третіх в степені х, основа 2 третіх в межах від 0 до 1, отже, функція спадає. Ви можете зараз відео зупинити і порозв'язувати собі далі вправи самостійно, а потім включити відео і подивитися, як це роблю я. В третьому прикладі в нас основа корінь з 3, а це наближено буде 1,7, також більше 1, отже, функція зростає. В четвертому прикладі в нас основа π. Пригадаємо, що це буде приблизно 3,14, що також більше одиниці, тому функція зростає. У п'ятому прикладі в нас основа корінь з 5 мінус 2. Корінь з 5 ми бачимо, ну, можна перевірити, це може хтось і знає, наближено дорівнює 2,2. Якщо ми обчислимо цей вираз, то одержимо 0,2, а це число в межах від 0 до 1. Отже, показникова функція з такою основою буде спадною. Далі, відповідно, бачимо основа 1, що ділиться на корінь з 5 мінус 2. Ми скористаємося обчисленим вище, тобто ось таким результатом 0,2. Якщо ми 1 поділимо на корінь з 5 мінус 2, то ми наближено одержимо 1, що ділиться на 0,2, тобто це буде 5 в кінцевому результаті. А 5 більше 1, значить, знову ж таки, наша функція зростає. Ну і давайте ще один приклад розглянемо, сьомий. Y дорівнює 1 третій в степені мінус х ми можемо записати як одиниця, що ділиться на 3 в степені мінус х, а це буде 3 у степені х. Основа більше одиниці, отже, функція зростає. Ну і два останніх приклади ви можете розв'язати самостійно і написати мені відповідь у коментарях.
А тепер ось така вправа, знаючи, що а більше b і більше одного, зобразіть схематично в одній системі координат графіки функцій y дорівнює а в степені x і y дорівнює b у степені x. І так, в нас основи більше одного, тому графіком такої функції буде експонента, ну, скажімо так, ця функція зростає. Ну і графіком функції y дорівнює b в степені x, але маємо на увазі, що в нас є певна умова, адже а більше b і більше одиниці. Тому графіком такої функції буде ось така крива. А тепер давайте я поясню, а чому саме так ці криві розміщені. Давайте собі, до прикладу, візьмемо основу а, яка дорівнює 3, і обчислимо значення функції при х дорівнює 2. Тобто 3 в квадраті буде 9, а при х дорівнює мінус одиниці наше значення функції буде дорівнювати 1 третій. Відповідно, візьмемо основу b дорівнює 2, 2 в квадраті буде дорівнювати 4, а 2 в мінус першому степені буде 1 друга. Що ми бачимо? Що для х, яке дорівнює 2, 3 у квадраті більше, як 2 у квадраті, а для х, що дорівнює мінус 1, 3 у мінус першому степені буде менше, як 2 у мінус першому степені. Тобто 1 третя в нас менше однієї другої. Давайте я це поясню по графіку. І так, нехай ми маємо деяке значення, ну, я не буду його позначати 2, напишу х1. Так? Ось бачимо, що для х першого в нас 2 у степені х1 і, відповідно, значення 3 у степені х1, і бачимо, що 3 у степені х1 буде більше, як 2 у степені х1. А тепер давайте відповідно візьмемо деяке значення х2 і бачимо, що зелений графік – це в нас основа 3, що тут 3 у степені х2 навпаки буде менше, як 2 у степені х2. Тобто якраз так, як ми з вами побудували ці графіки. Наступне завдання. Порівняйте значення виразів. Ну і зрозуміло, що ці значення виразів ми будемо порівнювати, використовуючи властивості показникової функції. Давайте ще раз пригадаємо, якщо в нас а більше одиниці, то функція y дорівнює а в степені х є зростаючою, адже нам це далі буде потрібно. Але якщо а в межах від 0 до 1, то наша функція показникова y дорівнює а в степені х буде спадною.
А тепер повертаємося до наших прикладів. І так, перший приклад. 3 у степені 1,5 і маємо 3 у степені 1,4. 3 більше 1, отже, функція зростаюча, то тоді більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Оскільки в нас 1,5 більше, як 1,4, то і значення функції в цій точці буде більше, як значення функції в точці 1,4. Друге завдання. А в другому завданні ми маємо вже основу менше одиниці, але більше нуля. Маємо 2 сьомих в степені 1,3 і 2 сьомих у степені 1,8. І хоча 1,3 в нас менше, як 1,8, але коли функція спадає, то меншому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Тобто тут знаки ми ставимо навпаки. Ну, можемо записати, що основа 2 сьомих у нас в межах від 0 до 1. Ну і можемо ще декілька прикладів розглянути. Давайте ми розглянемо дещо нестандартний дев'ятий, адже тут ми бачимо різні основи 4 п'ятих у степені мінус 4, а тут маємо справа 5 четвертих у степені 5. Що ж тут робити? Очевидно, треба скористатися властивостями степенів і записати вираз чи зліва, чи справа, відповідно, звести до основи однакової. Ну, наприклад, 4 п'ятих у степені мінус 4 ми можемо записати, що це буде 5 четвертих у степені вже четвертому. Ну і очевидно, що 5 четвертих – це в нас більше одиниці основа, так? І маємо тепер порівняти числа 4 і 5, 4 менше 5, отже, і значення функції 5 четвертих, або це є наше 4 п'ятих у мінус четвертому, буде менше, як значення функції в точці значення функції 5 четвертих у степені 5. Так само можна ще десятий приклад розглянути, адже тут, на перший погляд, зовсім різні основи, але зараз ми все зведемо до основи 5, адже знаємо, що 2 десятих, давайте я зразу запишу у степені мінус десятому, можна записати так, 2 десятих звичайним дробом у мінус десятому степені, або скоротити на 2, і ми будемо мати 1 п'яту у мінус десятому степені. Або ви вже знаєте, що це буде 5 у десятому степені. І, звичайно, оскільки 10 менше як 11, то 5 у десятому буде менше як 5 у одинадцятому, тобто знак у нас буде зберігатися. Ну і ще інші приклади аналогічно ви можете розглянути самостійно. А тепер розглянемо декілька завдань, в яких є показникова функція і які пропонувалися на ЗНО. Ну, зараз, коли ми тільки познайомилися з цією функцією, це завдання буде дуже простим для вас, на якому рисунку зображено ескіз графіка функції y дорівнює 3 у степені х. І так ми розуміємо, що основа в нас більше одиниці, функція зростаюча, обов'язково проходить через точку з координатами 0, 1, і, звичайно, що це буде графік на малюнку, на рисунку Г. На якому з рисунків зображено ескіз графіка y дорівнює 0,5 в степені х. Ну, а ця основа в нас в межах від 0 до 1. Отже, ця функція буде спадною. І бачимо, дивимося на графіки, очевидно, ось є наша точка 0 з координатами 0, 1, що це буде графік на рисунку Б. Ще одне завдання. На одному з рисунків зображено ескіз графіка y дорівнює 3 у степені мінус х. Ну, ми щойно таке розглядали, давайте я нагадаю ще раз. 3 у степені мінус х можна записати як одиниця, що ділиться на 3 у степені х, або це буде 1 третя у степені х. Тобто це є показникова функція з основою від 0 до 1. Тобто це буде, ми щойно таку функцію показували, а тут це буде рисунок D. Ну і тепер розглянемо завдання на відповідність. Я підготувала наперед графіки усіх функцій, які зображено в нас справа. А зліва ми маємо твердження. Це не обов'язково робити, просто ще одна можливість вам повторити графіки. І так, давайте подивимося, де який графік у нас зображено. І так, графік А, ось ми маємо, це буде гіпербола, але бачимо, що тут х не дорівнює 2, тому що х мінус 2 не дорівнює 0, х не дорівнює 2. Тому ми маємо ну, так звану асимптоту, тобто лінію, яку ніколи не перетне гіпербола Y дорівнює 2, що ділиться на х мінус 2. І бачимо, що в точці саме двійці, при х дорівнює 2, цей графік не існує. Тобто областю визначення функції є множина від мінус нескінченності до 2, не включаючи, та об'єднання з проміжком від 2, не включаючи, до плюс нескінченності. Тому ми зразу це побачили і можемо собі записати, що відповіддю до третього твердження буде функція А. Далі. Графік функції y дорівнює х плюс 2 до квадрату. В нас він ось тут на малюнку. Це буде парабола, але бачимо, що плюс 2. Що це означає плюс 2? Це означає, що ми графік рухаємо вліво на 2 одиниці, ось тут, і шукаємо твердження, чи є, що відповідає нашому графіку. Є ось друге, найменшого значення функції набуває в точці х дорівнює мінус 2. Справді так, бо це є вершина нашої параболи, і це буде найменше значення функції. Отже, до другого твердження нашою відповіддю буде функція b. Далі якраз наша показникова функція y дорівнює 3 в степені х. Ось ми маємо цей графік. Я напишу, що це графік V. Нагадаємо, що він називається експонента. І дивимося, от саме перше твердження, графік функції проходить через точку 0 з координатами 0 і 1, і це завжди, ще раз повторяємо, тому відповіддю до першого завдання буде наш графік V. Ну і лишилося в нас одне твердження, графік функції симетричний відносно осі y, і ми маємо кубічну параболу, ось вона, і ми маємо графік функції y дорівнює x по модулю. Ну і розуміємо, що парабола симетрична, але відносно початку координат, оця кубічна, і очевидно, що відповіддю до четвертого твердження в нас буде графік G, тобто y дорівнює x по модулю, бо цей графік справді симетричний відносно осі OY. Ну і ще таке гарне легеньке завдання. В цьому завданні ми також згадаємо, як будувати відповідно графіки функцій, і пригадаємо, що координатні чверті відповідно називаються перша, друга, третя та четверта. І нам треба поставити у відповідність координатні чверті АД, у яких розміщено графік функції, задано функцію, яку задано формулою. Ну і положення координатних чвертей, як я вже сказала, зображено на рисунку. І так, перша наша функція y дорівнює x плюс одиниця. Ось зображено цей графік. Це є пряма y дорівнює x, я навіть нагадаю вам, ось ця пряма, яку піднесли на одну одиницю вверх. Ну і бачимо, що ця пряма розміщена і в першій координатній чверті, і в другій, і в третій. Тому зразу можемо шукати відповідь і бачимо, що це буде відповідь В. Далі друга, тут ще нагадаємо, що графік називається пряма. Друга функція y дорівнює одиниця на х, цей графік буде гіпербола, ми також вже розглядали такий графік. І бачимо, що цей графік розміщений у першій і у третій координатних чвертях. Дивимося, є така відповідь, ось наша відповідь Б у першій та третій координатній чвертях. Далі наша показникова функція. Нагадаємо ще раз, що цей графік називається експонента. І дивимося, у яких координатних чвертях розміщений наш графік. Це перша координатна чверть і друга. Тому ставимо стрілочку до відповіді А. І нарешті останній графік. Знову ж таки, парабола, але наша парабола, яку перенесли паралельно вниз на одиницю, тобто ось ця точка мінус одиниця, так, по y, і бачимо, що така парабола чи такий графік розміщений в усіх чотирьох координатних чвертях, тобто відповіддю до четвертого, так можна сказати, запитання буде перша, друга, третя та четверта координатні чверті. Ось і все. Ми наш урок закінчуємо. Друзі, якщо ви все зрозуміли, вам урок сподобався, напишіть про це в коментарях. А я бажаю мирного неба всім українцям і нашій рідній Україні. Вчіться, адже нам в Україні потрібні розумні люди. До нових зустрічей!